Вітаємо всіх глядачів міської телестудії «Миргород». Ви дивитесь короткий інформаційний випуск новин та подій нашої громади. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити найважливіше. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків у кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. тринадцяте квітня знову стало скорботним днем для усіх жителів Миргородської громади. Адже ми попрощалися ще з одним героєм Сергієм Усиком, який загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області.
Відданий солдат України Сергій Усик загинув смертю хоробрих, захищаючи рідну землю від ворожого наступу. Миргородська громада на колінах зустрічала свого героя. Сергій Усик родом із села Вовнянка, тож прощалися з мужнім оборонцем України спочатку там. Останній його земний шлях був вкритий живими квітами. За життя Сергій Валерійович впевнено планував своє майбутнє. Закінчив Полтавський університет економіки і торгівлі. До того ж серйозно захоплювався боксом, був кандидатом у майстри спорту. Зустрівши своє кохання, створив родину, в якій народився син. Сергій Усик мав щасливе життя, доки на нашу державу не напав ворог. Перестало битися серце сміливого воїна дев'ятого квітня під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Хромове Донецької області. Сергій Усик був навідником третього розвідувального відділення першого механізованого батальйону військової частини А сорок один двадцять три. До спільної молитви за упокій душі спочилого воїна разом із духовенством, родиною, бойовими побратимами, небайдужими громадянами долучився секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій. Він більше розповів про службу героя.
Як справжній чоловік і справжній нащадок козаків, Сергій Усик від початку війни у складі Збройних сил України. Спочатку це була наша військова частина, а у січні дві тисячі двадцять третього року солдат Сергій Усик виявив добровільне бажання перевестися у військову частину А сорок один двадцять три у перший окремий механізований батальйон «Вовки да Вінчі». шістдесят сьома окрема механізована бригада Збройних сил України у своєму складі має це колишнє добровольче українське формування – бойовий підрозділ правого сектору. Саме частинкою цього легендарного підрозділу «Вовки да Вінчі» і став солдат Сергій Усик, позивний «Кот».
Бойові побратими Сергія Усика говорять, він був справжнім, чесним, надійним другом і людиною слова.
Сергій – людина з великої літери. Надійний друг, побратим.
справжній герой. Є на кого рівнятися. Братику, спочивай.
Щирі співчуття рідним та близьким загиблого висловив начальник групи морально-психологічного забезпечення Миргородського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки Богдан Зубченко.
На жаль, ця війна забирає в нас найкращих. Тепер вони будуть захищати нас на небі. Вічна пам'ять нашим героям, захисникам. Пам'ятайте, адже вони віддали найцінніше, що в них було, це своє життя. І поки ми їх, допоки ми їх пам'ятаємо, вони живі.
Поховали Сергія Усика в Миргороді на Алеї Героїв зі всіма військовими почестями. На честь воїна пролунав трикратний військовий салют, а рідним вручили державний прапор України. У ці скорботні дні вся миргородська громада глибоко сумує та співчуває родині загиблого героя.
Про події чотириста чотирнадцятої доби повномасштабної війни Росії проти України дізнаєтеся з наступного матеріалу. Російські війська продовжують атаки українських міст. Минулої доби окупанти сорок шість разів обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. Вони пошкодили житлові квартали Херсона та поцілили у територію заводу. На жаль, один житель області загинув, а двоє осіб отримали поранення. Вчора росіяни вбили місцевого жителя селища Очеретине на Донеччині. Окрім цього, дві російські ракети влучили в об'єкти цивільної інфраструктури міста Слов'янськ та ще восьми населених пунктів області. Вкотре рашисти масовано обстріляли населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів. Внаслідок обстрілів у Дворічній загинув сімдесятиоднорічний чоловік, а чоловік сімдесяти п'яти років отримав серйозні поранення та помер у лікарні. Атакують вороги і населені пункти Чернігівщини та Сумщини. Також три авіаудари росіяни завдали по приватному сектору, багатоповерхівках та фабриці в Оріхові, що в Запорізькій області. Російські окупанти зосереджують основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. В окупований Скадовськ Херсонської області прибули нові підрозділи мобілізованих росіян. Вони розміщуються у будівлях освітніх закладів, прикриваючись живим щитом, школярами та викладацьким складом. Протягом доби завдяки мужності наших захисників було відбито понад сорок п'ять атак противника. Авіація Сил оборони України за добу завдала шість ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії влучили у чотири райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, знищили два склада боєприпасів росіян, а також їхню радіолокаційну станцію. Детальніше про бойові втрати ворога дивіться далі.
тринадцятого квітня у Миргороді відбулася зустріч представників громад Миргородського району щодо управління відходами. Подробиці дізнавалася наша знімальна група.
Проблема управління відходами як в Україні, так і в Полтавській області потребує кардинальних змін, сказав, відкриваючи нараду, заступник начальника обласної військової адміністрації Олексій Бруслик. На державному рівні проводиться робота з покращення реформування сфери управління відходами. Триває взаємодія з міжнародними донорами і партнерами щодо залучення інвестицій в розбудову відповідної сміттєпереробної інфраструктури. Але для того, щоб, наприклад, побудувати завод, кожна громада має долучитися до процесу і налагодити збір, сортування, вивіз відходів, забезпечити цей процес необхідною технікою та інфраструктурою. А відтак...
Ця зустріч, вона покликана, перше, проаналізувати ті зміни до законодавства, які мають місце, для того, щоб підготуватися до набрання чинності цього законодавства. Друге, визначити проблемні моменти, які у нас існують по кожному району окремо. Задекларувати, визначити місце, де ми зараз знаходимося в цей момент, що нами зроблено. І намітити певні кроки по роботі для того, щоб ми могли продемонструвати свою спроможність по врегулюванню питань управління відходами.
Тож учасники наради мали змогу заслухати повну й аргументовану інформацію безпосередньо від керівників профільних департаментів обласної військової адміністрації, міжнародних експертів та науковців. Так, виконуючий обов'язки директора департаменту екології та природних ресурсів Тарас Миколайчик вів мову щодо сучасного стану та шляхів реалізації на Полтавщині державної політики з управління відходами, а директор департаменту будівництва, містобудування і архітектури, житлового комунального господарства та енергетики Едуард Рева розповів про умови участі громад в реалізації комплексної програми поводження з муніципальними відходами. Доцент кафедри прикладної екології та природокористування Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка Оксана Ілляш науково обґрунтувала кластерний підхід у плануванні системи управління побутовими відходами на Полтавщині. Багаторічним досвідом по організації роздільного збору твердих побутових відходів у Миргородській громаді поділились з колегами міський голова Сергій Соломаха та керівник комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Оніщенко. До цих доповідачів було немало запитань від представників громад, на які були надані вичерпні відповіді. А ось до Руслани Юрченко, виконувача обов'язків заступника начальника Державної екологічної інспекції Центрального округу, запитань не надходило, адже з її виступу на тему «Основні виявлені порушення під час здійснення перевірок та відповідальність органів місцевого самоврядування у сфері поводження з твердими побутовими відходами» і так було зрозуміло. За порушення екологічного законодавства штрафні санкції досить таки серйозні, а таких порушень, чого там гріха таїти, іще в кожній з громад вистачає.
Ми приїхали до громади з пропозиціями, ті, що напрацювали технічний університет, міжнародні фахівці джі ай зет. І ми привезли ці пропозиції для того, щоб громади подивилися і визначились, щоб вони все-таки об'єдналися і зрозуміли, що окрема сама брига-, територіальна громада вирішити цього питання не зможе. Їм тільки потрібно об'єднуватися, тому що питання переробки, логістики і всього – це дуже дороговартісне захід. Нужно великі кошти. Даже таких коштів можливо не бути і в державі. Тому тільки їхня спільна робота в об'єднання всіх громад навколо цієї проблеми може дасть їм поштовх і залучити міжнародних інвесторів, які прийдуть і застосують європейські технології, які допоможуть переробити те сміття, яке є у нас.
Тож, підсумовуючи результати майже тригодинної зустрічі із представниками громад Миргородського району, Олексій Бруслик зазначив, що вона була досить конструктивною і результативною.
Управління відходами – проблема, яка в області і в Україні накопичувалася роками. І зараз з прийняттям нового закону, який набирає чинності дев'ятого липня двадцять третього року, є можливість європейських підходів до врегулювання питання управління відходами. Ми е, маємо на практиці продемонструвати, що ми цивілізована країна, а управління, саме управління, менеджерування відходами Це такий лакмусовий папірець в цьому питанні. Тому Миргородський район є один із кластерів по попередньому регіональному плану управління відходів, який був розроблений. Проект сьогодні було роздано. Ми розраховуємо на конструктивний зворотній зв'язок від територіальних громад. Успіх управління відходами залежить від комунікації і від співпраці на рівні територіальних громад. На Миргородщині також є позитивні практики, і сьогодні представники комунального підприємства також говорили про свій досвід. І було жваве обговорення, жваві були дискусії з цього питання. Тому, безумовно, ми будемо далі працювати і після набрання чинності закону про управління відходами будемо працювати над допрацюванням регіонального плану, для того, щоб він був, для того, щоб громади, скажімо так, могли свою позицію висловити і свої пропозиції до цього регіонального плану, ми, власне кажучи, проводимо такі зустрічі. Велике в нас сподівання на активізацію і місцевої влади, і безпосередньо громадян. Ми подивилися, сьогодні у нас були представники Еколтави, вони продемонстрували соціологічні опитування, які говорять про те, що люди готові, це питання на часі, і люди готові бути залученими до ефективного управління відходами.
Нагадаємо, новий закон України про управління відходами набуває чинності уже з дев'ятого липня поточного року. Тож Полтавська обласна військова адміністрація, за словами Олексія Бруслика, працюватиме над проведенням перегляду паспортів місць видалення відходів, інвентаризацією несанкціонованих сміттєзвалищ, розробкою і затвердженням регіонального плану управління відходами у Полтавській області, розробкою і поданням на розгляд обласної ради комплексної програми поводження з твердими побутовими відходами у Полтавській області на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі тридцятий роки.
У межах щорічної всеукраїнської акції «За чисте довкілля» та з метою проведення роботи силами підприємств та громадськістю по наведенню чистоти, благоустрою, озеленення та покращення санітарного стану в Миргородській міській територіальній громаді двадцять другого квітня відбудеться День довкілля. Перелік закріплених територій для наведення та підтримання належного санітарного стану в Миргородській громаді можна знайти у відповідному розпорядженні міського голови на сайті Миргородської міської ради. Перед великодніми святами громадська організація Бюро гендерних стратегій та бюджетування спільно із Миргородською районною радою підтримали батьків, які опинилися в складних життєвих обставинах. Детальніше про це в наступному сюжеті.
У складні часи діти потребують особливої підтримки. Вони хочуть святкувати Великдень та інші свята під мирним небом. Але доки захисники України наближають нашу перемогу, Бюро гендерних стратегій та бюджетування створив їм невеличке свято, щоб допомогти покращити їхній психологічний стан. Так, тринадцятого квітня у Миргородському міському будинку культури за підтримки Миргородської районної ради було проведено видачу допомоги мешканцям нашої громади, багатодітним родинам та матерям, які самостійно виховують дитину. Голова Миргородської районної ради Наталія Гирка розповідає, що допомога тим, хто її потребує, це пріоритетний напрямок роботи районної влади.
Ми надаємо можливість ста сім'ям, де мами самі виховують дітей, де чотири, три і навіть одна дитина, отримати продукти харчування. Фактично це великодний кошик, це все те, що потребує кожна сім'я на таке велике світле Воскресіння Христове.
Миргородська районна рада залучає різних партнерів, щоб підтримувати населення. Цього разу свято для батьків і дітей організувало Бюро гендерних стратегій та бюджетування, яке співпрацює з муніципалітетом Каталонії та організацією «Фармамуді». Проект-менеджер громадської організації Наталія Пилипенко розповіла, кому вони вирішили допомогти цього разу.
Основна категорія – це жінки багатодітні з дітьми, у яких п'ять або менше дітей. Це така категорія, яка наразі потребує найбільшого захисту і найбільшої нашої допомоги.
У програмі свята було анімаційне шоу для дітей, в кінці якого усі вони отримали солодкі призи. Також запрошені мешканці Миргорода та внутрішньо переміщені особи отримали невеликі подарунки від партнерів з нагоди світлих великодніх свят. Люди дякують організаторам за таку важливу допомогу і розвагу для діток.
Сьогодні отримала дзвіночок з запрошенням, з дітками прийшли сьогодні. Не думали, так гарно, дуже діткам понравилось і допомога, і ну, щиро вдячна організаторам, райраді нашій, нашим спонсорам, хто організував. Всіх зі святами, з Великоднем і миру нам, і перемоги, скорішої перемоги.
За словами Наталії Олексіївни Гирки, окрім Миргорода, таку ж допомогу отримали сім'ї у чотирьох інших громадах нашого району.
Скажи чесно, ти як? Ми всі переживаємо зараз таке, що в голові не вкладається, тому часто не можемо заснути, а вранці встати з ліжка. Кожен різкий звук здається ракетою, а тіло постійно в напрузі. Вочевидь, нашому ментальному здоров'ю потрібні увага і турбота. На сайті програми «Ти як» зібрані поради і контакти, як допомогти собі та близьким. Заходь на how are you крапка com, щоб дізнатися.
Наш випуск підходить до завершення. Бажаємо всім мирного неба, світлих надій та впевненості у завтрашньому дні. Все буде Україна!